Червоний колір робить образ однозначно більш впевненішим. Ця оправа для сміливих жінок. Повністю червоний метал – це напівобідковий варіант з жіночої колекції. Оправа з невеликим окуляром. Такі підійдуть на рецепти від -2 і вище, кому потрібна саме невелика форма. Повністю металевий корпус у єдиному кольорі, має також металевий завушник. Мінімалістичний завушник дуже стильно виглядає у єдиному дизайні і має ось такий камінчик. Без флексів. Тому актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, запитати в наших менеджерів в особисті, але з певненістю скажу, що підійдуть для власниць середнього обличчя. Такі окуляри можна використовувати як для далі, для постійного використання, а також на рецепти зі знаком плюс для читання. І таким чином ви їх приспускаєте на кінчик носа і поверх можна дивитись вдаль. Дуже зручна модель. Саме за рахунок відкритого нижнього краю вона більш легка, немає контрасту між окулярами і шкірою обличчя, вони не так багато уваги привертають, але дійсно впевненості цей колір цієї моделі додає. Але вона в нас є також в інших кольорах металу. Носоопори, завдяки яким посадку можна відрегулювати. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.